Всім привіт! Тільки но я вчора записав відео і сказав, що зараз а, ризикований час для торгівлі, бо а, я а, мав на увазі те, що зараз ціна вже місяць знаходиться у флеті, і м, одразу ринок пішов в пробій. Що зараз відбувається? У нас на кордоні з на кордоні флета біля підтримки сформувався об'єм, великий об'єм, який дав імпульс вниз. Тобто ми маємо зараз спробу виходу в DOWNTREND, тобто ми з консолідації виходимо вниз, і якщо продавець дійсно тримає під контролем ціну, то ми маємо продовжити рухатись вниз, і це має виглядати ось так приблизно. Це м, схема загальна, не обов'язково буде зараз прям е, корекція, відскок, ось так, як я намалював. Тут може бути через флет, ми можемо ще трохи знизитись, зупинитись, потім піти в довгу корекцію. Але е, сама схема, вона має виглядати приблизно ось так. І поки ми знаходимося нижче ось цього об'єму, який виштовхнув ціну вниз, ми маємо рахувати, що ціна з цього моменту в тренді. Треба розглядати трендові моделі в шорт. Лонги, вони всі ризиковані з точки зору тренда. Тобто всі лонги з цієї точки зору це контртрендові трейди. А контртренд, він не несе нічого в перспективі хорошого, тому треба тримати фокус на шорті. І альтернативна ситуація станом на зараз. От якщо зараз і в найближчі дні ми почнемо рух ціни вгору, повернемось в консолідацію і проб'ємо ось цей об'єм продавця, тобто ми цим пробоєм вгору зможемо показати, що продавець насправді не здатен тримати ціну, і це буде ознака хибного пробою ось в цій, в цій точці, де зараз у нас вихід відбувається. І тоді вже буде актуальна ось така схема. Тобто шукати продажі, шукати продажі можна на відскоки аж до шістдесяти чотирьох тисяч. Це якщо ми дивимося на аш чотири. Звісно, всередині дня там можна буде подивитись більш локальні ситуації. По-перше, там можна буде побачити перехід в корекцію вгору. Якщо вона там буде в класичному розумінні, то її можна буде побачити і якраз очікувати і шукати більш, більш точну точку входу в шорт, ніж просто підбирати цей відскок на аш чотири. Але якщо вам дозволяє ваш ризик менеджмент, ви можете умовно підбирати шорт і стоп-лосс він має бути десь тут за цим об'ємом. Якщо ціна досягне позначки шістдесят вісім тисяч приблизно, то вже тут будуть всі ознаки про те, що цей шорт не актуальний. Поки цього не, це не відбулось, може бути глибокий ретест, не глибокий ретест, може бути якийсь флет, і з флетом ми будемо рухатись. Це вже краще дивитись всередині дня, але на старшому фреймі треба розуміти цю загальну картину. Вона, я думаю, буде задавати тон і настрій ринку на найближчий, ну, як мінімум, тиждень. Це, це я думаю, сто відсотків. Бо за тиждень теоретично міг бути підтвердження, що це був хибний, хибний пробій. Якщо цього не відбудеться, ну, то ми просто будемо далі е- рухатись, ну, маємо, принаймні, далі рухатись вниз. Тому дивимось е- на ситуацію. Ринок став цікавим для торгівлі, тому звертайте увагу на те, що там буде відбуватись з паттернами.